Ти багато працюєш, будуєш, вирішуєш, масштабуєшся. Але коли ти востаннє зупинялася, щоб відчути, куди ти насправді рухаєшся? Мене звати Viktoriia Ray, 13 років у бізнесі, продажах і трансформації. І я знаю, що справжня сила приходить не від безкінечної гонитви, а від того, наскільки ти на зв'язку з собою. Саме тому я запрошую тебе на The Wild Reset. Це не просто ретрит, це перезавантаження. Для тих, хто загубився у швидкості і хоче знайти баланс. Для тих, хто відчуває, що всередині є більше, але не знає, як це звільнити. Для тих, хто хоче повернути собі свою енергію, свою силу та ясність. Що буде? Денс-хілінг, щоб ти звільнила тіло через танець від напруги, страхів, блоків та обмежень. Дихальні практики, які буквально змінять твою свідомість і запустять нову енергію та силу. Мастермайнди про бізнес, масштаб та розвиток. Тому що перезавантажити потрібно не лише тіло, але й стратегію твого руху вперед. Медитація та тиша в пустелі, щоб почути себе справжнім. Ти не знайдеш тут стандартних відповідей, але ти знайдеш себе. Ти готова? The Wild Reset. Дуже скоро.